Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, а яка у нас зараз пора року? Так, зима. Ой, летить, летить сніжок, заміта дороги. Дітки ходять по сніжку, загрузають ноги. Подивіться, малята, як багато снігу і нам намело. Ой, а хтось там кричить. Давайте поглянемо. Так це ж сніговичок, малята. Ось і веселий сніговик. До морозу снігу звик. Ніс морквинку підіймає, нас він радісно вітає. Добрий день, сніговичок. Малята, подивіться, чомусь наш сніговичок сумний. Чому ти сумуєш, сніговичок? Йому дуже сумно стояти самому у дворі, і він просить нас допомогти знайти йому друзів. Допоможемо? А сніговичків ми можемо зробити з от таких фігур. Що це за фігура? Так, це круг, але спочатку ми розглянемо сніговичка.
А якого кольору сніговик? Так, білий. А якої величини цей нижній круг? Так, великий. А якої величини круг розміщений на великому? Так, менший. А якої величини цей круг? Так, це найменший круг. Він буде голівкою для нашого сніговика. А нижні круги – це буде тулуб. Сніговичку ще потрібні очі і носик. Якої форми носик? Так, це трикутник. Тепер ми можемо робити сніговичка. Спочатку розміщуємо великий круг. На великий круг розміщуємо менший. На менший круг розміщуємо найменший. На найменшому розміщуємо очі та носик. А для краси розміщуємо відерце. Ось який гарний вийшов у нас сніговик.
Сніговичку дуже сподобались друзі, він дякує, але йому треба вже йти. До побачення, малята.